Вітаю, друзі! Ми у Стальовій Волі, одному із наймолодших міст Польщі. І саме тут наша молода команда приймає турецький «Галатасарай» в рамках другого туру юнацької ліги УЄФА. І саме тут ми спробуємо здійснити мрію та подарувати Львову євровесну. Давайте подивимося, що з цього вийде. Це «Рух на виїзді». Погнали! Одразу по приїзді хлопці пішли відпочивати та готуватися до передматчевого тренування. Ну а ми тим часом покажемо вам особливе місце. Є така народна пісня «Ой у полі, три тополі, та все зеленіють, за одною дівчиною усі хлопці мліють». Не знаю, що там на рахунок хлопців, але те, що ми стоїмо зараз біля тополі, це факт. А ще факт, що це найвища тополя Польщі, адже її висота досягає понад сорок два метри. Родзинку Стальової Волі ви побачили, тож час вирушати на тренувальну сесію жовто-чорних. Своє заключне тренування перед поєдинком із Галатасараєм команда проводить на полях Підкарпатського центру футболу, який от всього за декілька кроків від стадіону. Якщо чесно, тут атмосфера неймовірна, адже центр знаходиться посеред лісу. Тиша, спокій, благодать, свіже повітря. Не знаю, що ще потрібно для вдалого тренування.
Настрій взагалі дуже бойовий. Команда в хорошому настрої, налаштовані завтра тільки на перемогу. Ну, звичайно, трошки легше на психологічному рівні, але все одно будемо виходити, показувати свої найкращі якості і здобувати результат.
Треба завтра дуже серйозно поставитися до цієї гри, бо це, чесно, дуже важлива гра і щоб хочеться вся команда, щоб прийшла далі. Дуже гарне містечко, таке маленьке, але все дуже гарно. Стадіон дуже гарний, дивились на нього, і тренувальна база хороша.
Ми чудово розуміємо, що буде надскладний матч, тому що «Галатасарай» дуже хороша команда. Ще не все далеко, не все вирішено, тому ми налаштовуємося як на перший матч максимально.
Поки не буде фінального свистка арбітра і не буде позитивного результату, то ми не будемо розслаблятися.
Після тренування команда одразу вирушила в готель готуватися до історичної гри. Ну а ми познайомимо вас із цікавими героями – гравцями місцевого клубу «Сталь». Як то кажуть, наші люди всюди, і у Сталі, у Стальовій Волі вони теж є. Тому хочу вас познайомити з двома гравцями футбольного клубу «Сталь», родом з України. Ось Володимир Хорольський, захисник «Сталі», і Аркадій Філіпчук, півзахисник.
Привіт. Привіт. Привіт.
Привіт, хлопці! Так трошки ближче <laughs> ходіть до мене.
Так, так.
Ем, розказуйте, ви звідки ви родом, як тут опинились?
Е, перш... Я, напевно, почну, бо я тут трошки довший час. Я зі Львова, сам е, рідний клуб мій теж був львівський.
А який?
Е, в юніорах був е, в Покрові, потім з часом до Скали Моршин, і так з часом перебрався до Польщі, можна сказати, в юнацькому віці вже. І, і так кар'єру континую тут вже в Польщі вже понад вісім років.
А у Сталі скільки граєш?
Е, в Сталі три роки, це вже третій сезон ми почали, так склалося, що все тут добре виглядає, я задоволений, клуб теж, і продовжили співпрацю ще на рік.
Розкажи про ти, звідки ти, ти не зі Львова, як я вже знаю.
Я з Луцька, ну теж близько до Львова. О, дитячі роки провів в Волині, в дитячій школі Волині. З рухом не перетинався, на жаль, але поки що.
Поки що.
А далі до Сталі потра... до, до Сталі потрапив літом.
Розкажіть трошки про ваш клуб, тому що я, наскільки я тут бачила, тут стільки вболівальників, популярний досить в цьому місті.
Ну, е, клуб славиться фанатами, я б сказав, це ну, одні з таких більш таких сильніших і емоційно, які завжди додають емоцій на матчах, вони нас підтримують. Ну і в загальному це одна з команд, яка давніше була знана на, на футбольній мапі в Польщі. І зараз склалося так, що три роки тому вони вилетіли з професійної ліги, з другої, вони попали в третю, так якби вже не професійна, це і напіваматорська. І трошки маємо з ними <laughs> проблеми, тому що вони мають амбіції, вони були колись вище, вони пам'ятають часи, коли тут приїжджав ще навіть Левандовський. І тут було дуже багато знаних клубів.
Ти недавно перебрався в Стальову Волю, містечко таке досить невелике.
Ну так, так.
Та чи що тут є доброго, щоб побачити, чим зайнятися в позафутбольний час, що ви тут робите?
Невелике. Ну, поза футбольний час ми тренуємося. <laughs>
Ну, <laughs> позатренувальний, позафутбольний.
Ну, таке з такого, що є заклади, які можна відвідати, є парк непоганий. З такого, що ще щось. Невелике містечко, люди працюють. Більш таке робоче.
Дякую вам за зустріч, за інтерв'ю. Таке міні. Дуже приємно було з вами познайомитися і бажаємо
Взаємно.
Нам також.
вам успіхів. Щоб ви, я кажу, хочеться, щоб ви десь зустрілися разом з вами та в такій фут- футбольній атмосфері.
Ну, дуже-дуже-дуже.
Історичний єврокубковий матчдей для юних рухівців розпочався із сніданку. Далі на хлопців чекала установка тренера, після чого жовто-чорні вирушили на стадіон. Ну, це перші вболівальники вже йдуть на стадіон. Боже, яке це круте відчуття бачити людей на стадіоні. Як же ми за вами скучили. Отакі квиточки отримують глядачі сьогоднішнього поєдинку і проходять на стадіон вже з прапорами України, як ви бачите. Якщо ви дивилися випуск з Любіна, то, мабуть, пам'ятаєте про розіграш ось цієї футболки Віталія Романа, вона ще досі в мене, але вже зовсім скоро відправиться переможцю, автору ось цього коментаря. Тому, якщо це ти, пиши нам в інстаграм, і ми надішлемо твій приз. Ну, але слухайте, прийти в новий випуск без нового подарунку я не можу. Тому дивіться, що маю. Ось цей крутий рухівський м'яч із автографом усіх гравців Ю дев'ятнадцять може стати ваш. Що потрібно? Підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар і, можливо, саме ти станеш переможцем.
Віддає на Столярчука. Столярчук, подивіться, як класно діє. Столярчук, потрібно зараз забивати! І гол! Браво! Браво, жовто-чорні! Олег Федор забиває і відкриває рахунок у цьому матчі. І Рух робить дуже класний хід. Браво, Олег Федор, браво, вся команда, браво, жовто-чорні!
Звичайно, коли на початку забиваєш гол, це дуже додає впевненості, але не можна розслаблятись, бо гра триває дев'яносто хвилин, треба концентрацію тримати до останньої хвилини.
Побіг до останнього, так як можна сказати, прочитав і зіграв на випередження. Проткнув м'яч і воротар влетів у мене і пенальті. Ну як пенальті, червона картка.
Що, на перерву рухівці йдуть з перевагою в один гол. Сподіваємось, що ця перевага, а може навіть і більша, залишиться до кінця поєдинку.
Дуже добра гра. Турки сьогодні не приїхали. Галатасарай дев'ятнадцять нічого не показує сьогодні. Рух програє.
Ви знаєте, коли ми почали готуватися до цього матчу, коли дізналися, що він буде в Стальовій Волі на цьому стадіоні, багато поляків почали писати нам: почувайте себе як вдома. І ми справді почуваємо тут себе як вдома.
Чесно кажучи, проти Заглембе матч видався дещо складнішим, тому що, на мою думку, там більш підготовлена команда, тактично і персонально, мені здається, вони чуть були сильніші. Ну, звичайно, Галатасарай теж показав хорошу гру, але ми знали, що проти них робити. Тренерський штаб нам дав настанову, і ми її використали на всі сто відсотків, я вважаю.
Все добре?
Побачимо після гри.
Побачимо.
Знаєте, від цього хлопця можна очікувати все, що завгодно, окрім, всі думають, що буде подача, він може і пробити по воротах. Пробиває Федор! Пробиває Олег Федор! Ну фантазіста, друзі!
На сімдесят п'ятій хвилині Олег Федор подвоює рахунок у цьому матчі. Залишилось п'ятнадцять хвилин, але люди, ми всі розуміємо, що буде далі.
Я пам'ятаю, що воротар завчасно почав зміщуватись в сторону дальньої штанги, читаючи передачу. І тому я просто вирішив пробити в ближній кут несподівано.
І так взагалі приємно забивати на такій арені. Трошки приємніше, ніж в нашому У П Л дев'ятнадцять, але не знаю, перед грою було таке відчуття, що я заб'ю сьогодні гол.
Подивіться, Федор зараз розганяє атаку. Що зараз, Олеже? Зараз точна передача, зряча передача. Михальчук. Мілан Михальчук прострілює! Три! Три! Нуль!
Назар Русяк забиває третій, ну це просто розгром, мурашки по тілу. Я не знаю, руки трусяться, тут камера вже вся труситься, але, боже мій, це перемога, зараз буде перемога. Але десять хвилин ще тихенько сидимо.
Та як Джокер, то вийшов просто, зробив, побіг дальню штангу. Я не Джокер. Просто випадковість.
Ось там в небі летить літачок, і щось я так чую, що цей літачок летить прямо на євровесну.
Атакують, атакують зараз. І що? Пенальті. Все ж таки пенальті. Гол престижу можуть забити. І забиває капітан команди, десятий номер. І все, друзі, все, ми вітаємо. Вітаємо футбольний клуб «Рух». Вітаємо футбольну Україну.
Емоції шалені, це в першу чергу для клубу і для нас це історія, це нові виклики. Хочу подякувати кожному гравцю, який сьогодні виходив на поле і був і не вийшов, на жаль, проте всі доклали зусиль, і ми змогли досягти того результату, на якого, на який ми очікували.
Ну а Богдан Слюбик цей історичний тріумф проаналізував у стилі легендарного Андреа Пірло. Футбол насправді проста гра, чи не так?
Зранку встали, поїли. Вийшли, <laughs> виграли.
Ну а на післяматчевій аналітичній студії головний тренер юніорської команди «Руху» Віталій Пономарьов вже аналізував, кого хотів би побачити в наступному раунді юнацької ліги УЄФА.
Ну, звичайно, що хотілося б зіграти з такими, якимись топовими командами, з тим же Аяксом, тому що там одна з кращих академій в Європі, П С Ж або Ювентус, Інтер. Ну, я думаю, що там будь-який суперник буде сильний, ну, але хотілося б зіграти з топовим суперником.
Йдемо з вами в переможну роздягальню до хлопців і давайте з трьох раз догадайтеся, яка пісня там буде грати.
Що я вам наостанок хочу сказати? Мрії мають здатність здійснюватись, якщо в них вірити та за них боротися. І сьогодні жовто-чорні вибороли для Львова євровесну. Та давайте сподіватися, що ця весна для нашої країни стане переможною не тільки на футбольних аренах, а й також на тому основному полі бою. Вболівайте за українські клуби, підтримуйте зе ес у, пам'ятайте, все обов'язково буде Україна. Люблю вас, па-па!